Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де бучі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана, Стоїть чий син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі, чиясь така безмежна половина, І цілий всесвіт в кожному вірші. Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає вікно, коли кругом загорне сніг лопатий всю землю у біленьке полотно. Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій, молоді солдати своїм життям щоразу на межі. Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь згорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, яку бачуть, навкруги вони картину Геть не таку, як в тебе із вікна. Останнім часом мокрі очі, Сльоза небажана біжить, в думках проводжу темні ночі. Як далі жити? Що робить? Ось рік уже війна триває, не видно їй іще кінця? В словах країна потопає, від болю стогне вся земля, душа полить? І як нам жити? Бог, видно, іспит нам дає, щоб перестали ми грішити, тоді в країну мир пошле.